Захворювання щитоподібної залози для українців надзвичайно актуальна проблема. Найчастіше зустрічаються саме вузлові форми хвороби. Про те, які бувають вузли у щитовидці та чи потрібно їх оперувати, детально поговоримо у студії, а поки що дивіться історію нашого героя.
Серед захворювань щитоподібної залози вузловий зоб зустрічається найчастіше. Причини – стрес, погана екологія, дефіцит йоду в організмі та спадковість.
Виникнення вузлових форм і раку приблизно в п'ятдесят відсотків припадає вже на генетичний ґрунт. Зазвичай хворі вказують на наявність такої патології в родині.
У родині пана Григорія проблем із щитовидною залозою не було ні в кого, але це не вберегло чоловіка від хвороби. Перші симптоми з'явилися майже двадцять років тому.
Це була втомлюваність, це була поганий сон. Ось я відчував і спрагу в тому числі. Ось, і, власне, що крім того всього, ще і візуально було видно, що була права доля, була така ніби збільшена.
У вісімдесят шостому пана Григорія прооперували.
Мені зробили операцію і частину щитовидної залози, праву долю, майже всю забрали.
Вузли у щитоподібній залозі не завжди потребують оперативного втручання, впевнені лікарі. Усе залежить від виду вузлів. Утім, спостерігатися і контролювати їх ріст необхідно.
Своевременное выявление узлового зоба позволяет избежать дальнейшей операции, если применяются методы лечения.
Лікування захворювань щитоподібної залози завжди процес тривалий. Для кращого результату медики наполягають на комплексному лікуванні, як традиційними медичними препаратами, так і фітопрепаратами.
Фитопрепараты, и в частности препараты лапчатки белой, не могут заменить официальные препараты, которые мы принимаем. Но дополнить и ускорить, и улучшить прогноз на излечение без участия хирургов эти препараты могут.
Перстач білий або п'ятипал, що входить до складу фітопрепаратів, успішно застосовують не лише для лікування, а й для профілактики захворювань щитоподібної залози. Як правило, їх призначають курсами по півроку.
І у нас у гостях професор, ендокринолог Володимир Паньків. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
І одразу запитання, які бувають вузли і чому вони утворюються, якщо ми говоримо про щитоподібну залозу?
Справді, за останній час ми спостерігаємо збільшення кількості вузлових форм зоба у населення України. Так, після сорока років вузлові форми в щитоподібній залозі можна знайти приблизно в сорока-п'ятдесяти процентів жінок. Серед цих всіх вузлових форм ми розділяємо чотири великі категорії. Насамперед, це є кіста щитоподібної залози, тобто це вузол, наповнений звичайною рідиною, який після пункції і видалення цієї рідини приходить до норми.
Угу. Угу.
Банальна кіста, яка може бути і в інших органах. Далі основна частина – це є банальний йододефіцитний колоїдний зоб, який виникає внаслідок нестачі йоду.
Угу.
І десять відсотків від всіх вузлових форм – це онкологія. Доброякісна – це аденома щитоподібної залози, і злоякісні – це карциноми. Аденоми і карциноми потребують виключно хірургічного лікування.
А скажіть, будь ласка, вчасно до вас звертаються пацієнти чи вже запізно? Мені здається, із сюжету, я так зрозуміла, це досить таки тиха хвороба, коли роками люди навіть не розуміють, що вже є проблема. Чи це не так?
Безумовно, що часто люди відчувають неприємні відчуття в ділянці горла, там, відчуття комка, якогось стороннього тіла в горлі, але це далеко не зоб.
Угу.
А частіше в такі форми виникають доволі раптово, впродовж одного-двох місяців, коли людина помічає на передній поверхні шиї якесь збільшення.
Угу.
І будь-яке збільшення на передній чи боковій поверхні шиї потребує невідкладного звернення до лікаря.
Коли приходить до вас пацієнт, ви його відправляєте на УЗІ. А ще є, існує якась форма діагностики, окрім УЗІ, чи тільки на УЗІ?
Безумовно, ну, спочатку огляд лікаря – це основне, але, на жаль, вузли діаметром менше одного сантиметра ми пальпаторно не можемо виявити.
Так.
Для цього є метод ультразвукової діагностики, який є найбільш поширений, доступний. І лікар-спеціаліст ультразвукової діагностики дає нам інформацію про розміри щитоподібної залози, її структуру і наявність вузлів.
Угу.
Оце все те, що нам потрібно від них. Далі уже, згідно всіх стандартів міжнародних і протоколів, ми здійснюємо пункційну біопсію цих вузлів, які є у щитоподібній залозі.
Так.
Зазначу, що процедура абсолютно безболісна, абсолютно нешкідлива для організму, але вона дає основну інформацію, що це за вузол і що з ним далі робити.
Угу. Для профілактики, як часто ми повинні проходити УЗІ і перевіряти свою щитовидну залозу?
Ну, в нормальному стані це не є метод, який обов'язковий для всіх, якщо людина себе почуває абсолютно здоровою, але після тридцяти п'яти років, я вважаю, і за наявності будь-якої іншої патології, зокрема наявності вузлів в інших органах, от, при наявності захворювання репродуктивної сфери і так далі, обов'язкове щорічне обстеження е, щитоподібної залози.
Так. Коли вже відбулось УЗІ, ви спілкуєтесь з пацієнтом і ви розумієте, що вже ну, таблетками, наприклад, пігулками лікувати не можна. Хто приймає рішення про операцію видалення вузлів щитоподібної залози? Це УЗІ-спеціаліст, чи це ендокринолог, чи це колегіальне рішення?
Ні, безумовно, що остаточне рішення приймає лікар-ендокринолог на підставі і ультразвукової діагностики, і основне на підставі пункційної біопсії.
Так.
Якщо є підозріння, чи там є вже наявна карцинома щитоподібної залози, однозначно тут не слід відтягувати з оперативним лікуванням. Ми видаємо в руки хірурга, онколога, а потім далі продовжуємо спостерігати за людиною впродовж подальшого її життя.
Угу. Угу. Впродовж всього життя, правильно, потім залишається людина на обстеженні у вас, якщо вже видалили щитовидку. І чи як відбувається реабілітація?
Так.
Тому що дуже бояться пацієнти, власне, самої операції. Кажуть, що потім не знають, як далі.
Ну, звичайно, об'єм операції вже визначає лікар-хірург.
Так.
Можливо, це тільки половина щитоподібної залози, але при онкології це здебільшого йде повне видалення щитоподібної залози, і потім наше завдання навчити людину жити без щитоподібної залози. Це цілком на, на Заході розглядається як певний спосіб життя.
Тобто навчити людину, людина повинна приймати відповідне медикаментозне лікування, прийом спеціальних таблеток і контролювати свій стан.
Так.
І з таким способом можна мати якісне, надійне, тривале життя.
А якщо не операція, як можна зменшити вузли? Який курс лікування має бути?
Якщо це не онкологія, а звичайний йододефіцитний зоб, ми лікуємо тим, від чого і виник цей зоб, тобто тривалий дефіцит йоду.
Так.
Тобто препарати йоду впродовж тривалого часу, безумовно, в тому числі і фітопрепарати, які містять корінь перстача, вони теж є цілком.
Угу. Так.
І спостерігаємо, допустимо, впродовж шести місяців. Робимо повторне ультразвукове дослідження і позитивну динаміку, навіть є те, що вузол не збільшується.
Угу, угу.
Це вже позитивна динаміка. Але застерігаю від інших методів лікування на кшталт прикладання бджіл, п'явок і інших екзотичних істот на передню поверхню шиї, змазування йодом чи іншими рідинами.
Угу. Так, так.
Це абсолютно з позиції доказової медицини абсолютно нонсенс.
Недієве, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, як правильно проводити самообстеження для усіх, для наших глядачів, які сьогодні, наприклад, зараз дивляться нас і хочуть перевірити? Я навіть точно не знаю, де воно знаходиться, десь в районі Адамового яблука.
<laughs> Звичайно, що більшість жінок звертається до ендокринолога з приводу того, що є відчуття комка в горлі, якесь неприємне, але там зобу абсолютно немає.
Угу.
Це нервова система, оскільки на передній поверхні шиї є маса нервових закінчень, і будь-який стрес, будь-які неприємні думки, переживання, це все якраз тим і проявляється.
Угу.
І з другої сторони, жінки часом не помічають, очевидно, наявність вже вузла на шиї, поки хтось на роботі чи якась товаришка не зверне увагу, шановна, вже в тебе щось там на шиї є не те.
Так, так.
Тому тут фактично при певному дискомфорті, при якихось відчуттях, в будь-якому разі краще звернутися до лікаря, ніж займатися самолікуванням.
Я вам дякую за відповіді на наші запитання. Нагадаю, у нас у гостях був професор-ендокринолог Володимир Паньків. А сніданок триває.